А зараз настав час посміятися. Зустрічайте.
Доброго вечора! Вас вітає КВН команда «Трактористи». Наша команда як запчастини до трактора. Ось Максим, він у нас на колесах. Ось Андрюха, він у нас з фарою. А Рома працює у нас двірником. А Льоша в ролі бака завжди залитий. Ну а Таня в нас стартер зажигає. Я забувся. А я руль. Керую усіма ними, але мене деколи так заносить. Ми розпочинаємо.
Що робиш?
Мерзну.
А чого так?
Не знаю, я ж не спеціально.
Сину, де твоя заліковка?
Так це є, я їй Петі віддав.
Навіщо?
Ну, батьків лякати буде. Льоша, щось ти сьогодні погано виглядаєш? Що це з тобою?
Та розумієш, купив 100 батончиків Баунті і їв 3 дні. Ну все, більше не можу.
Зроби паузу, з'їж Твікс.
Знаєш, Андрію, а я пиріжки чорниці люблю, тому в мене зір 100%.
А я люблю з грибами, тому в мене зір 150%.
Це як?
Бачу те, чого немає.
Таню, у нас залишило щось поїсти?
Ну там пончики є, можете з'їсти.
Там пончики сама будеш їсти!
Ну Тань, ну ми їсти хочемо.
А давайте я вам яйця зварю.
То може ти нам руки ще поламаєш?
Ой, блін, я сьогодні не виспався.
А причина?
Таня теж не виспалась.
Ой, хлопці, дивлюсь я на себе в дзеркало, мені здається, я потовстішала. Скажіть мені якийсь комплімент.
А, в тебе чудовий зір.
Таня, Таня, де б ти хотіла опинитись назавжди?
На 14-й сторінці твого паспорту.
Таня, зірка падає! Загадай бажання.
Я хочу, щоб ти на мені одружився.
Дивись, зірка знов полетіла!
Таня, ти така добра, нас виручаєш. От що тобі подарувати на день народження? Один великий подарунок чи багато маленьких?
Багато маленьких.
Пацани, подаруємо сямочки.
Таня, у мене проблеми.
Андрію, ніколи не кажи в мене проблеми, кажи в нас проблеми.
Добре, тоді у твоєї сестри від нас буде дитина.
Андрію, знаєш, я сьогодні в трамваї зустріла свого однокласника. Він розповідав такі смішні анекдоти, що я мало з ліжка не впала.
Що? Так, я не поняв, хто тільки що дивився фільм жахів? Ми! Ну то валіть, приберіть за собою. А ось вам родзинка до торта, сказала ворона, пролітаючи над пікніком. Трактористи косять кур, а у нас блок мініатюр.
Доброго дня! Ви зателефонували у компанію «Київстар». Якщо вас звати Петя, натисніть 1. Якщо вас звати не Петя, натисніть 2.
Такі Петя два.
Представтесь, будь ласка.
Ха, Зохан!
Повторіть, будь ласка, своє ім'я. Трішечки незрозуміло.
Ото ви там всі тупі. Зохан!
Вибачте, але такого імені не існує. Щоб повернутись в меню Петя, натисніть решітку.
Як не існує, мене ж назвали, ні? Та хай буде Петя.
Вибачте, але абоненти з іменем Петя не обслуговують.
Капець. Випадок на пікніку.
Сань, ти зірки бачиш?
Бачу, красиво, правда?
Вставай, у нас палатку вкрали.
СМС-переписка.
Максиме, якщо ти зараз спиш, то прийшли мені свої сни. Якщо ти зараз плачеш, то прийшли мені свої сльози. Якщо ти зараз усміхаєшся, то прийшли мені свої посмішки.
А якщо я в туалеті, що тобі прислати?
Наступна мініатюра «Дзвінок у витверезник».
Доброго вечора, до вас сьогодні Сидорова привозили?
Так, хвилинку, щас глянем, зачекайте. Ні, сьогодні його в нас не було.
Ха-ха, і не привезуть, я сьогодні дома бухаю.
Розмова з мамою. Мама, а в тебе комп'ютер в дитинстві був?
Да, синку. Ні, не було.
Капець. Ну а DVD?
Ні, не було.
Вообще ужас. Ну, а хоча б мобільний телефон.
Ні.
Боже, як вона могла жити? Мам, ти динозаврів бачила?
Дівчина, тут стадо баранів не пробігало?
А ти що, відстав?
Розмова батька з сином.
Айда, сину, айда, айда. А ти що, зустрічаєшся з нашою сусідкою з 27-ї квартири? А?
Так, тату, а ти що, проти?
Ха, ну що ж ти, синку? Зустрічайся, я теж в твоєму віці з нею зустрічався.
Наступна мініатюра «Випадок на базарі». Бабцю, добрий день. У вас картоплю на посадку?
Ні, блін, на взльот.
Фу, капець. Випадок у гуртожитку.
Тань, дай шампунь.
Ну візьми там в ванні є два.
Да на них написано для сухого волосся, я їх вже не мочив.
Наступна мініатюра «Бос знайомиться з новим водієм». Доброго дня.
Добрий день.
Як ваше прізвище?
Мене звати Андрій.
Та мені все одно, як тебе звати. Ти скажи мені своє прізвище, бо я звик до водія звертатись на прізвище.
Я думаю, вам не дуже зручно буде звертатись до мене на прізвище.
Та мені все рівно, що ти думаєш. Скажи своє прізвище.
Добре, моє прізвище Коханий.
Поїхали, Андрій. В ліфті на останньому поверсі.
Вам вниз?
Не, блін, вбік.
Трактористам завезли глини, а в нас новини.
Гуцульські вчені довели, що черепашки ніндзя також християни, бо вони хрестяться трьома пальцями.
Політики і підгузники схожі тим, що тих і тих потрібно регулярно міняти, причому з однакової причини.
Колумбійські наркобарони серйозно заклопотані проблемою пивного алкоголізму серед молоді.
Катаючись на американських гірках вчителькою української мови, діти дізнались багато виключень із правил.
Українські комари стали хитрішими, підлітають, сідають на одіяло, а далі йдуть пішки, щоб не було їх чути.
Будьте позитивніші, не говоріть «фу, гусениця», а замініть на «вау, майже метелик». Слухай, як у тебе справи?
Навіщо питаєш, в одній країні живемо?